Привіт, з вами я, KAUKAY. Ми сьогодні поіграємо в мій світ. М, І це друга серія. Господи, я вже не знаю, скільки раз знімав, п'ять разів то вже <laughs> знімав е, другу серію, а, а в мене тупо зависав на одній з реклам. Тупо вот так от. Окей. Але надіюсь, зараз у нас буде все нормально. М, Як ви бачите, я тут розвивався. Ну, коротше, в мене появився свій питомець. І що ж, так. Опа, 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 опа. Коротше, в мене, в мене вже появився спосіб. Коротше, в мене вже, як ви бачите, топор і е, кирка другого рівня. Коротше, вот так от я розвився. О, на. тридцять сім свинину вже. На, получайте. О. Монети. Це дуже класно. Так. Нам ще двадцять два слитка. тринадцять слитків. Так що добуваємо камінь і ще. Так, це двадцять один. О, тридцять один якраз. Нам треба, ну, коротше, чекаємо, поки у нас буде двадцять один. Але я не знаю, де тут то правда ставити. О, дивіться, скільки багато треба гороху. Стільки я точно не зможу. І вот ті самі камні. Давайте їх, коротше, візьмемо і йдемо. А, той монстр на. Роздатель древесины. Так. А. Опа. М, Тепер що у нас є? двісті, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. О, в мене майже вже триста монет. Так, мені ще десять. Ну, в принципі, зможу. Так. Опа, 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 опа. Я не знаю, на що мені камінь. Бо я вже все закінчив з камнем. Напевно. Так що йдемо за деревом. Тільки двадцять один. Окей, Блін, я пам'ятаю, як мені з ящика випало е, більше тисячі камня і дерева.
Looking for a no Wi-Fi mobile game to play on a plane, train, or a car? Welcome to Tower War Draw, the ultimate mobile game of strategy
Так. Е, давайте вийдемо ліпше. Е.
and skill.
Алло? Так. Заходимо заново. Так. Вибачте за то, просто я не хотів, щоб ми заново знімали, так що прийшлось знов заходити в ігру. Ну, вибачте. Я реально дуже вибачаюсь. Так. My little і я моя. Що знов сталося? Е, алло? Так во, вибачте, дуже огорчаюсь, що так все вийшло дуже-дуже. Я розумію, ви зараз не в недоуменні, але я дуже вибачаюсь. Будь ласка, простіть мене. Бо я хочу просто нормально зняти другу серію. І все. Але в мене нічого не виходить. О, ми зробили! Ура! Ми зробили! Так. Тепер нам треба молоток. Стійте, а ми вже зробили ту? Е, ми робимо якийсь портал. Вау! Ми робимо портал. Що це за портал? Мені інтересно, але пізніше знаємо. А зараз ми вб'ємо його. І ми Беремо от стільки. Дерево. Нам тепер треба построїти до туди. Окей. Зараз ми це зробимо. Виконуємо квести, коротше. Що нам зараз задали. Опа, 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 опа. Угу, угу. Але я дуже радий, що ми не відключились. Так. О, мені ще вісім. О. А, то все, ми, ми все це зробили. Ура! У нас тепер є меч. Вау! Це що таке? Це тільки друга серія. Ми вже відкрили таке. Вау. Тут і сюжет, кстати. Oh my God. А, ой. До речі, тут і сюжет. Коротше, отак я хотів сказати. Але у нас тепер є меч. Ні? А де у нас меч? Чи то не меч? Бо я в шоці. Але головне, що тут ми все відкрили. І там ми все відкрили, ні? Ні, ми тут не все відкрили. А от там же все. Але я в шоці. Що ми зробили? Окей, в третій серії ми це, е, напевно, знаємо, або в цій серії. Блін. Вибачте, мені. Вам треба дивитись то. Ну, дуже вибачаюсь. Але ви таке бачили? Бо я ніколи в житті тако, такої сцени не бачив. Так, окей. Тепер нам треба е, якусь карту. Йдемо її не йдемо. Ну окей. Нам треба той от осколок. А він тут. Це. А ні, це не, <laughs> це не осколок, вибачте. Значить, ми можемо або піти за осколком, або піти далі розвиватися. Але ні, я за осколком. Я за осколком піду, звісно, що.
Ми знайдемо осколок і щось произойде. Але давайте поки що. Ні, ми ще не закінчуємо. А просто будемо ще чуть розвиватись, бо осколок ми, напевно, знайдемо вже в третій серії. Є така можливість в другій знайти, але ні. Ми, її не- ми вже осколок знайдемо в третій серії. Ну, а давайте перше дуже багато дерева зафармимо, щоб на всякий. У мене вже так багато монет, а на що їх тратити, так і, так і не знаю. Ну, дивіться, головне, що ми вже. Ну, як доробили портал? М, Головне, що ми вже зробили, дивіться. Ми вже зробили вот той от генератор. Далі йде лінія на оце от. А що тут, кстати, буде? Непонятно. Але це ми вже знаємо сьогодні. Так що добуваємо дуже багато того. Ну так, це не дуже багато. Але потім тут зараз виростить монстр. Блін, то вже дерево мені не потрібно, якщо чесно. Ой, не тут. Отут от. М, Знаєте, я, я перероблю в доски, так. Бо я давно тим не користувався. Ну, ще чуть-чуть, і ми знаємо, що там буде. Але я в шоці, ми вже до такого дійшли. Вау. Я в шоці вообще. Окей. Не говоримо то, що, що е, не треба, а ми йдемо ото доробляти. Бо ми вже доробимо. Нарешті. А ні, ми ще не доробили. Доробили. І прям тут реклама. Я її теж пропускати не буду, бо мені знову заново записувати. Алло? О. Так. Все лагає. І що ми зробили? Ні, я сюди не піду. А що, все пропало? Щось починається? Давайте вже на таких моментах ми закінчимо, хоча ви багато чого не побачили. Так, нащо мені ці монети, я не розумію.
Окей. М, Підемо вже за осколком в нашій серії. Але мені інтересно, що там. Напевно, там піщера буде. А звідки я знаю? Та я не знаю. Ну, знаю я одне в, мину- в майбутньому в цій грі точно. Я рано чи пізно доберусь до шахти. Ну що ж, м, я не знаю, що мені далі робити, бо ми вже зробили отаке от. Давайте все-таки чуть-чуть продвинемо наш путь до осколка. М, Ну, що ще робити? Ми вже то не знаю, коли рішимо. <laughs> Шучу, я шучу. Окей. Так. Я не тут хотів то робити, окей. Так. Опа, опа, опа. Угу, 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 угу. Передам. Ще треба. І знову ще. Е, Опа. О!
Hey, nerd, will you be my prom partner?
Ми знайшли щось інакше.
Oh, why did you slap me? I was born to talk like this.
О.
Okay, okay, I'll tone it down.
Е.
So, wanna be my dance partner?
Коли закінчиться реклама.
I'm calm, okay?
М, Ем.
In Talkie, you can have different intimate conversations with all sorts of A I characters.
О, skip відео.
All of the responses.
Так. Все зависло. Нажимаємо на хрестик. Так. Нажали. І давай музика. О. Можна рухатись. Так, окей. М. Так точно. А, понятно. Ні, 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 я таке не зроблю. Ем. Ем, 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 е. Ви нічого не бачили. Добре, ви бачили? Окей. То нічого страшного. Ем, походу, у мене реально якась проблема з системою. Але я її вже решу пізніше. Так. Так, от до відео. Зараз загрузиться. Загрузиться. Давай.
Ну чого ти заставляєш мене чекати? Давай. О. Так. Ой, я, я роблю. Так. Та надоїло вже ці зомбі, якщо чесно. Ага, значить, туди далі треба. Ем, та що? Ем, я його убив. Так. Біжимо до осколка. Опа. Дальше добуваємо. І того, і того не хватає. Так. Угу. Вот так. Угу. О, так. Ідемо, йдемо, йдемо. О, а, блін. Ну, построїмо той остров і все. Так. Построїмо, коротше, той от острів і все. Закінчуємо серію. Бо ви і так багато чого побачили, яке мали побачити раніше. Але, ну, але жалко, що в мене телефон нічого не, не загрузив. Ну, окей. Так. Походу, ця ігра дуже багато у мене пам'яті займає. І ем, пройдемо ту рекламу і будемо прощатися. Добре? Алло? Понятно, на самому класному моменті. Окей. М, Реклами це походу. Я не знаю, що тут м, такого, але, блін, я вже не знаю, який це мій пер- перезаход в ігру, але, походу, третя серія б- не буде завтра. Пізніше вона буде, походу. Окей, карту ми вже зробили. А, получай. Ну що ж, з вами був я, KAUKAY. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок. І всім пока!